Вітаю всіх, хто любить малювати. І відео було запитання, як намалювати, наприклад, якщо ліхтарик чи якесь інше джерело освітлення світить вам у вікно не зверху, а прямо в саме вікно, так, на рівні вікна. От, наприклад, отут у нас буде оцей ліхтарик прямо у вікні, чи це, можливо, це буде там той самий місяць, так, або сонце. Ми знаходимо, на якому рівні, наскільки близько знаходиться це джерело світла до нашого будинку, тобто до вікна, виходить, так? Ну, якщо так близько, то це вже не сонце явно, бо сонце у нас буде на рівні лінії горизонту у вас буде. То це вже якийсь у вас ліхтарик, ну, мало ли там вуличний ліхтар чи ще якесь інше джерело освітлення ззовні, з вулиці, так. І що ми робимо? Дивіться, я опускаю з цих кутів нашого вікна проекції вниз. З цієї точки, де у нас рівень освітлення на землі, я проводжу ось так прямі. І дивіться, з джерела освітлення я веду ось через оцей кут до пересічення з цією лінією. І так само я веду і тут. От, і у нас виходить з вами, оце у нас з вами виходить напрямок світла цього джерела освітлення, значить, з вікна. Але у нас ще ж верхні кути. Верхні кути. Як нам тут бути? Дивіться, з цієї точки я, значить, провожу таку вертикаль перпендикулярну до стелі, так? І так само піднімаю вгору перпендикуляр до стелі сюди. От. І виходить, що потім з джерела освітлення через оці верхні кути нашого вікна я провожу ось так і ось так. І у мене виходить з вами от таке направлення нашого, значить, світла на стелі. Тобто це у нас буде світло на стелі, це буде у нас там світло на підлозі. Ну, а наше вікно, ми його наведемо, щоб воно було у нас, ну, щоб було видно, що це у нас вікно. От так буде виглядати освітлення. Ось іще раз показую, це у нас буде Оце у нас буде світло на підлозі, оце ось його рамки йдуть, а це буде світло на стелі йти. Так буде виглядати ваша кімната, якщо буде джерело освітлення в цьому місці. Там можуть бути різні варіанти, де може бути це джерело, але принцип знаходження цих точок буде однаковий. Кому було цікаво, був радий, що вам це пояснив. І зустрінемось в наступних відео, де будемо вирішувати різні завдання з малювання, які вам будуть цікаві. До нових зустрічей, до побачення, малюйте.